Всім привіт! Мене звати Оля Колесник, я власниця косметичного бренду OSKIN, і сьогодні я вам розповім, що в моїй сумці. У мене нова сумка Miu Miu з таким класним брелочком. У мене ще є така маленька сумочка сюди, е, копія цієї великої, але, як виявилось, її дуже незручно носити. Коли ти ходиш, вона отак от <laughs> совається, і взагалі вона привертає до себе мільйон уваги, і я інколи просто хочу бути непомітною, тому я її зняла, залишила такий брелочок, дуже прикольний. Я граю в теніс, тут, бачите, в мене <laughs> ракетка, шарик, зірочка. Така дуже прикольна штука. Зараз модно сумочний обвес, <laughs> тому я в тренді стараюсь бути. Перше, що я завжди ношу з собою, це AirPods Max, тому що я працюю десь в кафе, йду за своїм планшетом, і я завжди беру гарні навушники. Не знаю навіщо, але я ношу з собою <laughs> зошити, в яких насправді не так багато пишу. Я більш люблю писати на таких паперових аркушах, але завжди ношу з собою блокноти, і ось так вони виглядають. А потім, звичайно, мій планшет. Він з клавіатурою, я завжди щось друкую, друкую в тому числі озвучки на відео і якісь свої плани, цілі. Все в цьому планшеті, вся робота проходить, і також монтую я на ньому. Але я не знаю, як я буду монтувати на ньому відео з цієї камери, тому що е, тут вже буде великий об'єм, щось професійне. Я зазвичай знімаю на свій iPhone і монтую просто в капкаті. З декоративної косметики у мене lip gloss від Dior. О, знаєте, я завжди так е, хотіла зробити. Я не знаю, це щось дає взагалі. Lip gloss від Dior я користуюсь, купила в Парижі, коли ми були з хлопцем. І е, у мене з собою завжди пудра від Chanel. Е, я використовую бі тридцять. Мені дуже підходить, дуже класно. Я така душніла, я ношу е, в цьому чохлі її. Ну, вибачте, будь ласка, якби. <laughs> Так, далі в мене е, є медикаменти певні. Це, по-перше, це вітаміни. Я п'ю Ортамол, мені дуже сильно подобається. Я вже не знаю, яка це е, по рахунку моя коробка Ортамолу, але зараз я приймаю від стресу вітаміни для жінок. Тут дуже зручно, що це одноразова порція, таких тридцять в коробці. І тут ідуть таблеточки і порошок, який я завжди розвожу в кафе, там просто з водою п'ю після їжі або під час, і п'ю таблетки. Дуже-дуже зручно з собою брати. І е, це таблетки Ніксар від алергії. Як ви знаєте, у мене наразі харчова алергія, яка то загострюється, то пропадає, тому що я не розумію, на що саме вона. Мені здається, що вже на все. І е, алергія проявляється так, що я Якщо не приймаю таблетки, то де б я отак трошечки не почухала себе, там дуже-дуже красніє все. Якщо я торкаюся обличчя, просто ногітком провожу по обличчю, то в мене залишаються такі червоні сліди, ніби мене кішка <laughs> поцарапала. І це дуже-дуже сильно дратує. Такий провід. Він дуже-дуже е, довгий, він єдиний, який в мене є, але він суперзручний, тому що я можу дістатися до розетки навіть столика, який поряд зі мною, або через один, якщо я сиджу в кафе і мені потрібно підзарядити свій планшет. Е, ручка, звичайна ручка, телефон. У мене п'ятнадцять Pro Max, оновлювати я не збираюсь до шістнадцятого, на нього ще й стільки жаліються, що він нікому не подобається. Єдине, що я хочу оновити, це чохол, бо в мене цей там порвався, хоча це оригінальний Apple, але буквально за рік він превратився в щось дуже страшне, негарне. Це такий, ви могли подумати, електрошокер для собаки. Бачите, тут шийник і пульт. Шокер не шокер, током він не б'ється, але якщо собака дуже сильно гавкає, то дає ультразвук такий, який неприємний для собаки. Для нас це просто як пі, ну такий звук. Але він для неї неприємний, вона заспокоюється. Насправді я <laughs> вже дуже багато чого спробувала, але я не можу дати ладу Річику, своїй собаці. Зараз я вам його покажу. Ось Річик, це моя собачка. І він справді дуже милий, дуже класний, але я ніяк не можу дати йому ладу, тому що у нього такий склався паттерн з дитинства, що якщо він щось хоче, або йому сумно, або йому скучно, якщо він щось вимагає, то це все через лай. І якщо я в кафе, і він починає щось просити, він дуже громко гавкає, я не можу з ним сидіти, і мені <laughs> доводиться вдягнути на нього цей ошийник і там пару раз дати йому цей звук, щоб він заспокоївся. Він тоді не розуміє, так <laughs> дивиться по сторонах, не розуміє, звідки цей неприємний звук, але він заспокоюється. І цей ошийник у мене вже десь більше півроку, і насправді зараз потрібно тільки його дістати з сумки і сказати, що я зараз на тебе ошийник надіну, <laughs> і він вже утихомирюється і заспокоюється. Йому не боляче, це не електрошок, це просто неприємний для його вух звук. Я не знаю, ви можете мене засуджувати, але я пробувала багато чого, мені просто не вдається ніяким іншим шляхом його заспокоїти. У нього тут є подушечка така його з самого дитинства, яка з ними приїхала, я її храню. Ось така е, подушечка, на якій він приїхав, малий, я її бережу, і він дуже любить на ній спати. Коли я працюю тут за столом, я просто кладу в пол, і він лягає поряд зі мною. Пакетики для Річика, для прогулянки, вологі серветки такі, це з єстетики, вибачте, прийшлося у вас забрати. Е, в мене є ключі і також зубочистки, <laughs> також з єстетики. Це кафе моє улюблене, яке вже майже для мене як дім. Я там вже всіх знаю. Це все, що було в моїй сумці. Дякую, що ви подивилися. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це моє перше відео. Мені буде дуже приємно. Дякую.